В найближчий місяць світлофори в Запоріжжі працюватимуть від акумуляторів. Це дозволить забезпечити рух пішоходів та транспорту у безпечному режимі навіть під час відключень світла. Також до кінця року на світлофорах планують встановити сонячні панелі. А ЮНІСЕФ погодили придбання когенераційних установок для Запоріжжя на більш ніж 5 мільйонів доларів. Водночас в рамках запровадження додаткових відключень перевірили лікарні. Виявилося, що півтора роки тому медзаклади отримали від донорів 12 твердопаливних котелень, проте жодну з них так і не підключили.
Поставлено задачу як обласному керівництву департаменту охорони здоров'я, так і міським відповідним департаментом до кінця серпня закінчити підключення, тому що саме це буде для нас, можливо, тим спасінням для наших медичних установ, для того, щоб пройти опалювальний період. Також під час введення додаткових обмежень було виявлено, що в деяких лікарнях, які отримали генератори вже більш ніж рік тому, досі генератори не підключені до резервного живлення.
Повідомив очільник області й про те, що нарешті вдалося вирішити питання водопостачання в громадах області. Так, у Широківській громаді дефіциту водопостачання через відключення електроенергії вдалося уникнути за рахунок встановлення нових дизельних генераторів. Тепер за допомогою насосного обладнання забезпечили водопостачання і у Кушугумській громаді.
Було екстрено зібрана нарада, було прокладено додаткові, полагоджено додаткові трубопроводи. Сьогодні закінчується встановлення додаткового насосного обладнання, і вже вчора з 22 години ночі в населених пунктах так малим тиском, але почала з'являтися вода. Я сподіваюся, що за найближчі декілька днів нам вдасться повністю зняти дефіцит водопостачання в цих населених пунктах.